Від початку року в Україні відкрили 51 тисячу кримінальних проваджень за дезертирство та самовільне залишення частини. Такі дані Офісу генпрокурора наводить The Times. Як наголошує видання, це вже вдвічі більше, ніж торік і значно більше, ніж у 2022 році, коли було відкрито лише 9 тисяч справ. The Times зазначає, демонстративне самовільне залишення частини військовослужбовцем Сергієм Гнезділовим розкололо українське суспільство. Як нагадало видання, в Україні декриміналізували перші випадки втеч військовослужбовців, аби спонукати бійців повертатися на службу. Однак на Гнезділова все ж таки завели справу і вже ж триває судовий процес.
Ну і далі будемо говорити про політичні перипетії, які назрівають, ну тому що є повідомлення про підготовку нібито до виборів.
Баталії.
У партії «Слуга народу», ймовірно, намічається розкол. Про це повідомило видання «Лівий берег». Там розповіли, що коли очільниця партії Олена Шуляк ініціювала нараду з головами регіональних осередків, кілька керівників захід проігнорували. Все через те, що Шуляк нібито працює над створенням нової партії разом із колишнім віце-прем'єром з відновлення та міністром інфраструктури Олександром Кубраковим і екс-головою Держагентства відновлення Мустафою Наємом. Олена Шуляк такі звинувачення спростовує, так само, як і її соратники. А втім, видання знайшло ознаки підготовки нового політичного проекту.
Співрозмовник «Лівого берега» заявив, що було зареєстровано благодійний фонд, який згодом буцімто перетворять на нову партію. Його назва We Build Ukraine. Ми будуємо Україну. Дата заснування 21 серпня цього року. Його співзасновниками є вище згадані Олександр Кубраков і Мустафа Наєм. Зазначаю, що мета фонду – розробити детальний стратегічний план розвитку економіки України в умовах війни та післявоєнного відновлення. Однак депутати «Слуги народу» заявляють, що всі розмови, що партія не буде, партії не буде, точніше, очікувані, і повідомляють, що їх обурює, що пані Шуляк начебто будує цю нову партію на ресурсах «Слуги». Тож певні депутати вважають її зрадницею, пише про це видання.